Площа біля обласного центру естетичного виховання учнівської молоді у Полтаві – місце для майбутнього пам'ятника на честь Симона Петлюри. Українського державного, політичного та військового діяча зобразять у формі з шаблею та біля трибуни, на якій розкладені документи. Цей проєкт київських скульптора та архітекторів переміг дві тисячі двадцять першого у всеукраїнському конкурсі. Висота бронзової скульптури буде близько трьох метрів. Її змонтують на гранітному постаменті.
Я читала в новинах про цю подію, але думаю, що зараз не наразі. Просто не наразі. Пам'ятники, потрібно думати про живих людей, а в пам'яті Петлюра є. Я навіть, якщо чесно, не пам'ятаю. Герой, да, він герой, ну, якось ми не вчили в школі.
Це справедливий воїн був становлення України. Якщо пам'ятник буде стояти на видному такому місці, от поряд з будинком ОЦУ, то це достойно буде.
Я людину тут таке не дуже про неї що знаю. Тому я не знаю, можливо, можна поставити, а можливо і ні. Воно й не помішало, хай стоїть собі. Історія повинна бути історією.
На спорудження пам'ятника на честь Симона Петлюри спрямували майже п'ять мільйонів гривень із бюджету регіону. Під час сесії Полтавської обласної ради тридцятого травня депутати підтримали внесення змін до програми збереження культурної спадщини області. Цих грошей має вистачити, зокрема, на проєктно-кошторисну документацію, виливку пам'ятника, його транспортування та встановлення. Про це Суспільному розповіла заступниця директора департаменту будівництва Полтавської О В А Ірина Особік. Яке фінансування потрібне для облаштування території навколо, буде відомо після оформлення документів.
Ці кошти передбачені програмою, так, безумовно, але вони будуть перерозподілятися в процесі перерозподілу бюджету.
За словами Ірини Особік, коли саме пам'ятник встановлять, поки невідомо.
Направлені листи до міської ради з проханням погодити місце розташування. Вони мають сформувати цю земельну ділянку для того, щоб потім передати нам її в, по договору суперфіцію, для того, щоб могли вже споруджувати пам'ятник. Тоді можна буде говорити про, взагалі, по-перше, проєктування, тому що наразі проєктування ускладнено тим, що у нас немає меж земельної ділянки, в яких проєктування проводити. І далі вже саме спорудження.
Поблизу площі, де запланували встановити постамент, раніше був батьківський будинок Симона Петлюри, каже Олег Пустовгар.
Симон Петлюра – це провідна постать перших визвольних змагань, які в українській історіографії мають назву «Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років». Це особистість, яка усвідомлювала потребу створення і розбудови українських збройних сил. Про нього можна говорити не лише як про керівника держави у надзвичайно складний період, це і літературний оглядач. Він зробив великий внесок в українську публіцистику, він ще і театральний оглядач. Він став одним із символом боротьби за незалежність.
Рішення про спорудження пам'ятника за гроші з обласного бюджету депутати ухвалили дві тисячі дев'ятнадцятого. Згодом процес призупинили через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну в Україні. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.